Миколаївська міська рада повернеться до питання обрізки дерев на території Миколаєва. Про це в ефірі нашого телеканалу повідомив перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов. Нагадаємо, на сесії 27 лютого депутати не підтримали проєкт мораторію на омолоджувальну обрізку дерев. Причина – його виконання не є обов'язковим. За словами Ігоря Набатова, ближчим часом на сайті міськради з'явиться інший проєкт щодо догляду за зеленими насадженнями. Його зможе вивчити громадськість, він пройде обговорення на депутатських комісіях, після чого потрапить на розгляд сесії. Далі пряма мова.
На сьогодні ситуація наступна. Мораторій не прийнято. Навіть якщо б його прийняли, це була б рекомендація. Рекомендація фактично в першу чергу виключно для нашого комунального підприємства, тому що на інші органи підприємства установ організації ми не маємо впливу у зв'язку з тим, що це саме рекомендація. А що стосується права проведення обрізки на території Миколаївської міської територіальної громади, я думаю, це питання наступної чи через сесію, як там встигнемо розглянути на комісіях. Це також будуть рекомендації, які будуть включати в себе конкретні приклади проведення обрізки, навіть методику проведення обрізки з урахуванням практики, яка існує на території Європейського Союзу, це раз, і два, наших діючих правил проведення утримання зелених насаджень на території України.